Всеукраїнський сімейний табір «Народжені вільними» – це ініціатива, яка спрямована на зміцнення сімейних зв'язків, ментальне здоров'я учасників. І цьогоріч ми проводимо Мінмолодьспортом таку ініціативу вже третє спільно із партнерами. Ми зібрали на цей табір е, двадцять п'ять сімей, дев'яносто умовно учасників з усіх куточків України. Під час цих п'яти днів табору учасники мали змогу відвідати спортивні локації, малеча могла змогу долучитися до арт-терапії. З учасниками працювали психологи з метою відновлення їхнього ментального здоров'я. Е, Мінмолодьспорту зацікавлений в подальшому популяризувати такий напрямок роботи і масштабувати проведення таких таборів.